Отже, якщо ти хочеш навчитись розбиратися в крипті і бути в курсі всіх останніх криптоновин, то сьогодні якраз така подія. Я розбираю напрямок руху криптовалют. Так що швиденько приєднуйся, буде цікаво. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Не буду багато сьогодні новин зачитувати, буквально 2-3 новинки такі, ну, що поклало підґрунтя до цього росту, який ви побачили, і відразу падіння за ним. Ну і подивимося, куди ж, можливо, будуть рухатися далі наші криптовалютки. Так що пігнали дивитися. Отже, перше, на що хочу звернути увагу, це така, знаєте, що нам поклало такий собі фундамент для того, щоб ми почали рости. Отже, ліквідаційна маса FTX вклала приблизно 122 мільйона доларів у токени Solana, що зберігалися на криптогаманцях компанії. Транзакцію було відстежено за допомогою даних в ланцюжку, коли гаманець, ідентифікований як FTX, перевів токени на Figment, фірму валідатор стейкінгу, що обслуговує інституційних інвесторів. Приблизно в той самий час, на початку суботи, власники FTX також придбали 3200 Ethereum на загальну суму близько 5 мільйонів доларів, як свідчать дані в ланцюжку. Представник Нансен повідомив Descript, що обидва криптогаманці належать Alameda Research, сестринській торговій фірмі FTX. Хеджування біткоїна та ефіру, двох цифрових активів, для яких існує ліквідний ринок. Хеджування дозволить зменшити вразливість боржників до несправедливих цінових коливань біткоїну та ефіру. Значить, поклали на стейкінг Solana, гаманець FTX фірми. Відповідно, на тому фоні Solana почала помаленьку, потихеньку вже своє падіння заспокоїлося. Ну, давайте подивимося на Solana. Отже, падав Solana так серйозно пару днів підряд. Такі досить відсотки втратила багато. І ось тут, дивіться, буквально от вже з п'ятниці починають зеленіти свічки. Та? Вже щось та й знають. Нам аж зараз про це сказали, та? Але вони вже в курсі були, що будуть. І тут сьогодні виходить новина про стейкінг, що Solana поклали на стейкінг. І на тому фоні почала Solana першою рости. Біткоін ще стояв на місці. Отже, вертаємося до наших новин. Значить, сьогодні вранці біткоін повернувся до позначки 28 доларів. Такою новиною зустріла я сьогоднішній день. То ще було до того скачка великого. Оскільки спотовий біржовий індекс криптовалюти знову зробив черговий бичачий розворот. За даними CoinGecko, зараз біткоін торгується на рівні 27 700, після досягнення 27 950 рано вранці понеділок. Основною причиною, слухайте, останнього кроку стало ключове юридичне оновлення в прагненнях Grayscale створити ETF. У п'ятницю кілька джерел, близьких до справи, повідомили, що комісія з цінних паперів і бірж не буде подавати апеляцію на серпневе рішення суду про блокування реєстрації біткоін ETF Grayscale. А ну дивимося на біткоін п'ятничний. Так само, дивіться, біткоін падав, причому падав жорстко, такі свічки були всі червоні. І от уже в п'ятницю, хоча було два пінбара, бачите, але в п'ятницю вже позеленіла свічка.
І що? Ніби позеленіла, ну субота, дивіться, була з червоною. Я думаю, ну невже ж то такий невеличкий відскок? І так всі, напевно, подумали і почали шортити далі, розумієте? Бо думають, а, ну відскок був, зараз будемо знову летіти вниз. Що вони роблять? Беруть, бриють всіх. Беруть, бриють. Вчора ніби почало трошечки підніматися. Можна було подумати, що то ну трошечки продовжився відскок. І ні, дивіться, сьогодні одною свічкою всіх бриванули. Ну то менше з тим. Це для того я вам показую, щоб було видно, що відбувалося, які події, чому так завернули ми. Ми ж не відразу почали після падіння так сильно рости, ми ж почали завертати. Тобто вже підґрунтя нам дали. Отже, сьогодні, десь коло, я не знаю, по четвертій то було, в районі четвертої години. Зараз я вам скажу точно. Так, десь коло четвертої години виходить така собі новина. Я знаю цю новину, бо я слідкую за Cointelegraph. Хто ще видав ту новину, я не знаю, в Twitter. Можливо, хтось ще, але я особисто від Cointelegraph, що біткоін ETF погодили BlackRock. <laughs> Розумієте, яка то новина? Я її особисто, ну так, плюс-мінус, чекала на початок 24-го року, якраз перед, ну, як буде халвінг, після того, як відбудеться халвінг, от після того, може, почнуть вони щось розганяти з цим ETF. А тут сьогодні, <laughs> ні з того, ні з сього. І все, дивіться, що відбувається з біткоїном. Одною свічкою, то одногодинний графік, а ну давайте відкриємо 15-хвилинний, щоб було зрозуміліше. Одною свічкою біткоін з 28 тисяч 27 900. Ну давайте на спотовому 27 900. Він дійшов до 29 300, ну і вже продовжив свій ріст на слідуючій свічці, от 15 хвилині. Коротше, до 30 тисяч дійшов на спотовому, на ф'ючерсному взагалі до 30 700. Так що люди на тому ентузіазмі почали швиденько скуповувати. І потім дивіться, що робиться, виходить ще одна новина. Елеонор Террет, вона видає твіт, щойно підтвердив мені BlackRock, що це неправда, і їхня заявка ще розглядається. <laughs> І відразу як піднялись, так і спустилися. Дивіться, які маніпуляції серйозні відбуваються на ринку. Як легко заставити людей купляти і як легко заставити їх на паніці продавати. Тому ми на то не ведемося. Ми знаємо, що новини – це просто маніпуляції. І вони для того і створені, щоб вибивати стопи, щоб вибивати ліквідність на ринку, щоб створювати отакі качелі і хвилі, розумієте? Тому нам новини не треба так аж сильно сприймати. Нам треба за ними слідкувати, нам треба розумітися загальна картина, що відбувається, такі новини, які дійсно будуть впливати на ринок, а не отакі дрібненькі маніпуляції. Тому от така ситуація. Більше новин я, в принципі, не збираюся зачитувати, бо, в принципі, ще поки що таких аж і немає серйозних новин, що буде далі відбуватися. Ми можемо тільки подивитися по теханалізу і подивитися по ринку, які ж в нас йдуть зараз передумови. Так що дивимося, аналізуємо денні графіки, твіттери криптовалютки. Зараз ми подивимося, куди ж приблизно рухається наш ринок. Ну що ж, давайте почнемо з біткоїна. Відкриваємо денний графік, згадуємо мої попередні огляди ринку, про що я говорила. Минулого разу я казала, що я не знаю, куди буде йти біткоін, тому що біткоін дуже таку картину показував, ну дуже таку невпевнену. Було видно, що тут йде перезування, що не було, був недолой отут от на цій свічці, розумієте? І це означало, що ринок може падати. І так і сталося. Тому я казала, я не знаю, що буде. Він почав падати, так і відбулося. Це був відскок. Я казала ще раніше, передивіться собі. На відскоках, на відскоках, ну ми зробимо що? Голову і плечі. А ну давайте я відкриваю спотовий.
свій графік і дивимося, бачите, яку картинку я малювала. Що ми тут будемо спускатися, ось тут ми будемо вирішувати, і тут звідси починаємо рости на голову і плечі. Бачите, оцей рівень сильний, потужний. Тут він був рівнем спротиву, тут він, верніше, тут він був рівнем підтримки, тут став рівнем спротиву. До нього ми дійшли, рівно до нього ми дійшли, бачите? Бачите, що відбулося? Від нього відбилися. То сьогодні, на цій новині, на фоні цієї новини. І далі ми, я думаю, особисто моя думка. По-перше, дивіться, тут йде пересікання стохастика в мене. Воно і показувало на ріст. І воно ще почало пересікатися, до речі, на рівні перепроданості, воно почало пересікатися ще декілька днів назад. Тому можна було зрозуміти, що ми зараз вилетимо. По-друге, дивіться, що я бачу зараз. Чому я хочу звернути тут дуже сильно вашу увагу. Я бачу дивергенцію. Дивіться, що відбувається. Ось тут по стохастику йдуть лої нижче і хаї нижче, а по сам графік показує нам ріст. Тобто йде серйозна дивергенція. Розумієте? Тобто зараз, ну, рано чи пізно, чи зараз, чи трошечки пізніше, ну, ми будемо пробивати цю штуку. Але в зв'язку з тим, що такий серйозний пінбар, я не думаю, що ми прямо от вже зараз будемо і летіти вниз. Я думаю, що це просто показали потенціал для росту. І в найближчі дні, мені так здається, що ще ми будемо трішечки підтягуватися і забирати оцей, ну, трішечки будемо ще рости, так мені здається. По-перше, ми вийшли зі спадного каналу, тому що ми були фактично в ньому, почали його утворювати, ми з нього вийшли. Зараз ми ще дивимося, як ми тут себе будемо поводити, закріплятися чи ні. Але є потенціал для росту, тому що дуже великий був, дуже велика свічка. Дивіться, вона зараз навіть більший пінбар, ніж, ну, більше скинули, ніж закріпились. Тому, знаєте, тут таке діло. Відразу сподіватися, що ми будемо падати вже звідси, не можу я так сказати. Я думаю, що ще трішечки ми тут будемо десь рухатися. А ну, давайте я намалюю. Помаленьку, потихеньку собі. Може, дійдемо знову, може, не дійдемо. І ось вже ось так, я думаю, мало би виглядати. Побачимо, як воно буде, але, можливо, отак щось мені на то показує, що мало би так воно виглядати. А що ж, давайте подивимося на ефір. Ефір дуже не спішив. Він як в своєму спадному каналі є, так він з нього і не виходив. Розумієте? Тобто ефір падає, розумієте? Ефір не росте. І навіть ця новина про те, що FTX його там закупили 3,2 тисячі, нічого аж дуже на нього не повпливало, розумієте? Не знаю, що яка має вийти новина, щоб він зараз так сильно припіднявся. Ну поки що, бачите, стохастик фактично пересікається. Не знаю, можливо, ще буде рости ефір. Я ще поки що залишаю їм на ріст трішечки. Загальна картина по ефіру. Тим більше ми знаходимося в зростаючому каналі глобальному. Ще не було виходу з нього, тому аж дуже так сподіватися на його падіння не варто. Можливо, зараз щось розженуть і ще таки його припіднімуть. Тому я ще все ж таки думаю, що... Але локально ми в спадному каналі. Хоча ми фактично, дивіться, почали вже отут зростати. Ну тут був перехай, ну тут був перелой, від цього лоя був перелой, тому тут невідомо. Ефір, знаєте, я даю не туди, не сюди. У зв'язку з тим, що він робить такі рухи, куди він піде, важко сказати. Я би ще хотіла подивитися БЛЗ, нашумівший такий, дивіться, що він робить. Він єдиний з тих каналів, він в зростаючому. Тобто він має зараз всі шанси рости. БЛЗ зараз може рости. Він вже гарно спустився, він вже досить багато забрав ліквідності, він дійшов до того рівня, що я йому тут ось малювала. Ось, тобто він може почати рости БЛЗ. Тут дуже вже Індикатори показують, і цей індикатор. Тому я думаю, що BLZ буде рости. А ось що зі Соланою нашою? Дивіться, Солана так само, якщо взяти, що вона в зростаючому каналі, то, що по ній такі гарні новинки розганяються про стейкінг, і то, що взагалі це Солана. Давайте почнемо, вона дуже популярна є для переведення коштів і досить, досить таки популярний цей блокчейн. Тому я взагалі, от чесно кажучи, я би розглядала її. Дивіться, який тут був пінбар закол. Такі заколи переважності валютки забирають. Тому я думаю, що таки до 32 тисячі його ріст можна би було ще сподіватися. От чесно. Може, я помиляюся, але дуже би хотілося в це вірити, що саме туди він прямує. Тому Солану я поки що лишаю в ріст. Він зробив перехай, дивіться, фактично. Ніяких поганих, ну, нічого наразі не предвіщає йому розвороту, не бачу я великих причин для розвороту. Немає, тут тільки вон стохастик пересікся, тобто він ще може рости. Тому Солана, я думаю, що будемо ще рости. Отже, друзі, видно потенціал для росту. Я думаю, що ще в найближчі дні ми будемо підтягуватися, будемо ті заколи забирати, будемо трішечки ще, можливо, зараз якісь гарні новинки ще вийдуть, ще щось таке буде цікаве, що ми таки та й підростемо. Бо все ж таки багато людей, як то кажеться, купляли, вірили, і вони захочуть трошечки своїх коштів та й повернути. Не всіх там побрило, розумієте, не всіх там ліквіднуло. Тобто ще буде, я думаю, що ще повинен бути трошечки ріст. Тому що треба, всі кити, всі маркетмейкери прекрасно розуміють, що зараз буде найбільший спад перед ростом, перед халвінгом, розумієте? Тому зараз по найвищій ціні захочуть закупитися в шорт, розуміємо, так? Ну, ті, що шортять, ті, що люблять шортити. І будуть, вони все рівно, щоб їм закупитися в шорт, треба ще трошечки ціну припідняти. Так, моя думка така. Тому думаю, що ми ще трошечки підростемо в найближчі дні, а от вже після того будемо робити боковичок, розворот, можливо, відразу будемо летіти на якихось там поганих новинах, не знаю. Будуть зливатися всі, то теж зараз дуже небезпечно, тому що коли лиються, то лиються всі. От ростуть помалу, по чуть-чуть, по чуть-чуть, но лиються вже прямо все на тих, паніка, все продають, все, що можуть, щоб тільки часом не влетіти, щоб часом в мінуса не залізти. Тому зараз обережно торгуємо. Більше я би розглядала зараз лонги, чесно кажучи, в найближчі пару днів. Можливо, я помиляюся, ви не беріть собі це як сигнал до дій. Це мої такі думки. Діліться в коментарях своїми думками. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підписуйтеся, ставте цьому відео лайк, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю реферальне посилання під цим відео, реєструємося. Ну і до нових зустрічей. Па-па!